Між центр медичної генетики та пренатальної діагностики, який знаходиться у нашому місті, відомий на Дніпропетровщині та далеко за її межами у першу чергу спеціалістами високого рівня. З ним радяться лікарі ультразвукової діагностики та медицини плоду з усієї України. Мета проведення подібних семінарів, покращення рівня надання медичних послуг та зменшення кількості випадків народження дітей з різними патологіями. Ми стали більше виявляти того, чого раніше не могли виявити. Но с другой стороны, увеличились и выросли возможности реабилитации детей. И сейчас изменилось отношение к плоду как к еще нерожденному пациенту от агрессивного до более прогрессивного. То есть, если раньше очень много беременностей в случае выявления патологии категорически прерывались, то сейчас в случае возможности устранения патологии, возможности реабилитации, лечения ребенка, в том числе оперативного и консервативного. принимается другой выбор в пользу сохранения жизни этому ребёнку. Хирургия за последние 100 лет почти не поменялась. Операции все те же, которые делались ещё до революции. Зато кое діагностика, вообще вся пренатальная. Каждый год это новый уровень. То что было 10 лет назад это это уже, ну, 5% того, что есть сегодня. Поэтому Моє наступне моє розвиття, то в цьому году я актів начал нап напрямую направлять рух і соєтуватися. Аби надавати кваліфіковану допомогу, особливо якщо має справу з різними відхиленнями у дітей, лікар має постійно вдосконалювати свій професійний рівень цьому сприяє і обмін досвідом з колегами. Тож, подібні семінари медики вважають дуже корисними і завжди вдячні за таку можливість. Ми отримуємо дуже багато інформації, то які предположим із літератури нинішньої, не можна. От Ніколай Петрович, в частности, Віра Патвілян, їздить і буває на семінарах, курсах, з'їздах, пленумах всього світу. Тобто навіть інформація з цього міру кожні три місяці ми маємо информацию. таку інформацію. Понимать, что каждый день ну вообще и наука, и все это развитие оно движется. И что сегодня ты видел одно, завтра два, послезавтра три. То есть смотреть и видеть это большая разница. И чем больше ездишь, тем больше общаешься, чем шире кругозоры, глубже и тем, наверное, это лучше для каждого, входящего в кабинет. На запитання, чому діти народжуються з патології, однозначного висновку немає. Такі діти можуть народитися навіть у цілком здорових батьків. На це впливає багато чинників: і стенекології, і спосіб життя, і якість харчування та, звісно, людська безвідповідальність. Часто жінки самі ж відмовляються від діагностики, яка допомагає вчасно виявити патологію або свідомо народжують невіліковану хвору дитину. На семінарі також Микола Веропотвелян розповів про свою участь у між. Народному конгресі медицини плоду, який проходив нещодавно у Франції, де теж обговорювалися питання генетики та розвитку плоду. У мене там було три небольші сообщення посвящені проблемі привичного невинашування беременності. что является актуальным. одним из специализированных направлений деятельности нашего центра – это оказание помощи семьям с патологией репродуктивной функции, в первую очередь с привычным невынашиванием беременности. Отдельно был доклад, большая выборка наблюдений, свыше 50 – это внутриутробная диагностика, правосторонние дуги аорты. Это довольно-таки сложно выявляемая аномалия. Всего в мире в этой области не так много публикаций, и мы представили довольно-таки представительную вот такую вот интересную выборку, которая позволила показать, как мы можем это и выявлять, и также мы отследили катамность, то есть долгосрочное наблюдение за развитием этих детей на протяжении от 0 до 10 лет.